Привіт, друзі! Зовсім зовсім коротко. Був у мене хороший Honda Giorno, людина зателефонувала, я йому скинув коротеньке відео, як він виглядав з Японії. Тобто прийшов як є, скажімо так. Я його чому взяв? Він з невеличким пробігом, в прекрасному стані по двигунчику, по гумі, рідне сидіння гарнесеньке. Ну, тобто дійсно гарний Джорік. От, і завівся з Японії, нічого не робив. Гляньте, в якому стані ручечки, не знаю, міняні чи ні. Але все настільки гарненько по ньому, що я, ну, не дивлячись на це все, що в нього є, от дивіться, тут подряпинки по лівій частині. Тут він весь повністю все супер по ньому, фільтрик рідний. Я замінив тільки ремінь і ролики. Мопедику там в районі тридцяти років, і багато людей хочуть ще Жоріка. Багато хто пам'ятає, наскільки воно прикольне і надійне. Маятникова вилка, тут навіть заводська гума ще залишилась з тих часів. Він дев'яносто другого року випуску. От з невеличкими, бачите, пошкодженнями десь, де-не-де подряпинка, от такі моменти. Але людині воно підходить технічно не ідеально, але попросив, щоб я переглянув його а, технічно. Тобто варіатори, ремінь, ролики, ще не працював тут спідометр, замінив шестерню спідометра. Так, все супер. А, поставив новий акумулятор. І не дивлячись на оці всі невеличкі подряпинки, людина отримує гарний апарат по двигунчику з невеличкими, як то кажуть, дефектами, але дешево, дешевше, ніж він був би там підфарбований, відполірований і так далі. І він все їде. Гарненький стан, заводиться. Дивіться. Шкварить собі. Спідометр працює. Тобто, ну, в принципі, ніяких питань по ньому немає. Окрім того, що я його не відмивав. Оцей весь пластик, що він був гарнюній і так далі. Так що, хто хоче зекономити пару, як то кажуть, зелених, телефонуйте, можна підібрати щось в такому варіанті, як я домовився з людиною. Йому не важливо якісь невеличкі такі питання по пластику. Я підвів його технічно, щоб все було добре. І по електриці все працює в нас. Тобто людина сіла і собі катається, отримує задоволення, і скутер працює по призначенню. Так що замовляйте, от в такому варіанті можна домовлятися. Кому, кому як зручно, скажімо так, дзвоніть, що вам потрібно, підберемо, як вам буде зручно. Всім гарних, вдалих, якісних японських покупок.